Я б відрубав руки корупціонерам.
Це ще зручніше.
Я би виводив їх на Майдан, ставив би на коліна, спиздив, не відкупаєшся зараз легально. Зараз у нас як все працює? Ти напиздив грошей, тебе звільнили, через 2-3 роки тебе поновили на якійсь посаді, тихо, щоб ніхто не знав, і ти далі пиздиш. І ти знаєш, що ти можеш вкрасти багато грошей, відкупитися, і тобі нічого не буде. І він думає, так, я зараз піжу мільйон, 200 тисяч я відкуплюся, мене знімуть з посади, але в мене на кармані 800 тисяч, я красавчик. А так чувак буде думати, так, зараз я спіжу, скільки коштує моя рука? Чи коштує моя рука цих спіжених грошей? Відрубати руку, відрубати ногу, все, тільки так. Але, звичайно, у нас демократична країна, як на нас будуть дивитися партнери, так будуть продовжувати пиздити.
Ми ж не середні віки.
Це вигадка, яка тішить мою душу.